Так, оце виїзд з Трублаїні такий. Хорошо, що тут є світофор, можна сразу на світофорі перелетіти в лівий ряд по-быстрому. Розворот став трохи дальше. В принципі, після ремонту стало зручніше даже. Точно встигаєш перестроїтися. Раніше б розворот був десь оце вже тут на півдорозі. Це розворот на окружній. В сторону Теремків, але це вже за аеропортом. Їду додому. Сонечко вийшло. І тут розгоночна полоса плюс есть. Вообще классно. В принципе, вообще без проблем сюда выезжаю, знаю, що, що у мене є своя полоса. І опять же ж вона така довга, що ти по-любому встигнеш туди пристроїтися. Тут даже можна когось обігнати буває. Отак роблю. Фуру все обігнав, пристроївся, полетів.